Так, всім добрий вечір, ViZOR на зв'язку. Мене тут трошки перервали. Ну, не можу сьогодні стрімити безкінечно. Переривають. Все, погнали. Чи то залутали, то залутали. Олександр Олександрович, привіт. Та, блін, мало того, що здоров'я щось мене сьогодні довбе, так ще там то графік напечатай, то то, то, що зараз прийде старий, короче. Там все, короче, відволікають мене з усіх сторін. Ну ладно, пограємо, як пограється. Але дякую. Дякую тобі, друже. Сьогодні вже скільки зливів було, ну попробуємо ще раз за ренегата. Так, що МП я взяв, то взяв. Ладно, що, пробуємо тащить, мара... тащить мародерку. Я все залутав, да? Ренегати не заспавнились. Ну що, ціль? Живем, граємо без торговців. Купую тільки ножі аква... і акватапси. Те, що не можна вибити. Ну. І що? Ну і пробуємо розкрутитися без торгів, без використовування бази бандосів там. Ну, бази бандосів більше ренегатом ніким ти не зможеш використати. Так, добре. Я щось тебе не пам'ятаю, ти не перший раз до мене зайшов? Е, Олександрович, Олександрович. Ну, якщо перший раз, то у мене тут у мене дуже страждальні стріми.
Народ. <laughs> Народу не все заходить. У мене тут. Я не люблю легкі ігри. Ой, так, значить що? Погнали. Опа. Зараз залутаю лодочну станцію, подивимося. Так, ну поки тихо. Поки тихо, блін, давай зараз все перевіримо. Чи зверху буває патрони спавняться. Все, грай в, в архі, мега, гіпер, пупер, бульдозер, акурат. Бо я вже реально. О, тут до, до ашки патрони. Тихо, тихо, тихо. Причепився. Бар. Південніше аномалії повільний огонь. Ренегат хоче провести усі бар. Питання до тебе, ренегат, друже, нахера тобі в бар? В барі ти тільки зможеш позбирати лящів. Там Гаврилюк стоїть. Це Гавриленко. <laughs> Носорозі. Тому там тобі нічого не світить, друзі. Тому я з собою туди не піду. Давно просто не попадав, а так. У нас не. А. А, все, я згадав. <laughs> Я згадав. Та я тебе під, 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 під цей. Підкалував, якщо що, я ж пиздунця поганять. Ти знаєш, то свята справа. Так. Ну що, лодочну залутали, да? Щось тихо на болоті. Ніде нема стрільби, навіть не знаєш, куди його краще і податися спочатку. Куди його податись. Тут нема, да, ренегат? Там, мабуть, кровосос. Отут ренегати, походу, стоять. Вони отсюда просились. Ну, пошли. Пошли, зайдемо, подивимося. Там. Може, з ними щось там намутим. В роботі. Слухай. Нормально, да? Чи вони мене побачили? Хер його зна звідки. <laughs> Пошли в жопу, ребята. Це стамін.
Тут арт. Головне в сітку цю зараз не влізти. Піщаник, да? Ще один. Угу. Череп скнари. Ще один. Сіточка щось. Сіточка наплодила, да? О, а перстень це взагалі сексі. Перстень це норм. Ой-ой. Це можна трошки регениться. Навіть не трошки, а швиденько. Там чияни вже з ренегатами, походу, зацепились. Там, видать, я вийшов і ренегати заспавнились, бо щось вони стріляються. Вони ж там з крисами точно не воюють. З, з крисами вони там точно не воюють. Їх там два. Ладно. Я з ними не буду поки що зачіплятися. Не бачу в цьому сенсу. Ну, сенсу не бачу, бо здохну. Пристрелять, блін. Так, а тут ренегати вони були. З одинаками, да, вони вже є? То мисливець на хімер.
Зомбований. Собаки. Одна. Одна собака. Бігайте вон в жарку чи що. Зганяй в жарку, подруга. Не хочуть вони в жарку, ти бачиш? О, чени. Чени намалювались. Ладно, ладно. Поки що щось не йде. Поки що шара не йде. Там побачили, сям побачив, там, походу, ренегатів заліпили. А ще тоді на мехдвір. Прогуляємося на мехдворі, блін.
Так. Спокійно. Так, а хто ж там де стріляється? Що ж вони там так довго стріляються, а? Чисті на болотно. Помогти колегам.
М. Щось поки, <laughs> поки, поки пахне тільки лящами. З усіх боків поки тільки лящами пахне. А де це ж тут тільки що бігав? Так. Хоча, пора, мабуть, валить. Трошки по тулубу мені пробили, да? То не смертельно. Північний схід від рибальського хутора. Вогонь. Да, з пемом. Ну, слухай, з двох патронів я йому заліпив репу.
Да, вам і дуже тяжко, конечно, воювати. Це пиздец, я з ними тут тяжко воювати. У них просто переваги, вони, вони в режимі прицілювання можуть дуже швидко ходити. А ти, якщо прицілишся, ти ось, о, ти еле повзаєш. Ти не можеш. І це, конечно, у них це пиздец перевага. Ну там стріляються. О, колега прийшов. Колега тиканув. Хм, цікаво, блін. Так, це все чи не все? Зараз перевіримо, якщо зберігається в будиночку, значить більш нікого нема. Ага.
О. А в нього лісник. А в цього СКС молот теж можна забрати. Але патронів на СКС я не знайшов, на жаль. Патронів, на жаль, не знайшов. Ось так. З одним ножем. Ну да. Та слухай, ну з радоном, з ножем вообще якось воно. Що, хіба тут ця? Зато перси намутили. ПМК сильні переваги дає з радоном, та майже ніхера вона не дає. Хера вона не дає. Взагалі немає. Блін, тут радійка. Тут радійка.
Так. Щас був. Ти поняв? А він сидів там кімперив. У нього томат. Розстрільний цей, блін. А, та пішов я. Ну, тоді як хочеш. Пішов, то пішов. Нічого мені не віддав. Ти бачиш? Ти бачив, скільки він кімперив сидів? Скільки він сидів, кімперив. В кущах. Сучара, блін. <laughs> Сучара. От, блін, чорти, блін. Чорти, блін. Ні, Радон, конечно, тема класна, але дуже тяжка. Але цікаво. Але, блін, цікаво. Єдине, що патрони в мене закінчуються. Вони бідні. Ну ладно. Перву атаку відбив, вже непогано. Ще б глушачок. Ще б глушака було б вообще зашибись. Що це? Що це за дурдом? <laughs> Їх там було штук десять, я не знаю. Все, побігали. Ой. Па-па-па-па. Ладно, хлопи, не йде гра. Вона як іде, так іде. Скільки старався, не йде. Давайте всім гарного вечора.